Доброго дня, шановні друзі! 1 листопада – Всесвітній день екології та екологів. Це професійне свято тих, хто докладає зусиль для збереження нашої планети.
В умовах війни турбота про навколишнє середовище стала ще актуальнішою, оскільки війна завдала значних збитків екології країни. Відтоді, як українські міста Донецької та Луганської областей захопили російські диверсійні групи, екологічна ситуація в Україні почала погіршуватися. Критичних масштабів вона почала набувати після початку повномасштабного вторгнення, адже військові дії почалися на всій території України. Постійні обстріли та бомбардування завдають критичної шкоди навколишньому середовищу, зокрема, призводять до вибухів, пожеж, руйнування промислових об'єктів, забруднення повітря, води та землі. Україна – аграрна індустріальна країна, тож знищення промислових об'єктів призводить до критичних наслідків. Оцінити масштаби впливу знищення промислових об'єктів майже неможливо, адже більшість із них розташована на окупованих територіях Сходу України, який є найбільш зруйнованим, адже перебуває під масштабними обстрілами. Детонація ракет, артилерійських снарядів та мін утворює низку хімічних сполук: чадний і вуглекислий газ, оксид азоту, азот тощо. Також випаровується низка токсичних елементів, наприклад, оксид сірки, азоту, які під час окислення можуть призвести до кислотних дощів. Це може спричинити опіки рослин, слизових тканин дихальних органів людини, птахів і тварин. Внаслідок військових дій постраждала третина лісового фонду України. Лише у Херсонському національному парку згоріло 80% острівної частини території, а пожежі в Чорнобильських лісах не могли загасити кілька днів. Варто зазначити, що через Україну проходить багато шляхів міграції птахів, багато тварин із Червоної книги проживають на природоохоронних територіях.
Тому через пожежі вони можуть загинути. Руйнування дамб і розлив річок призводить до деградації значних територій і забруднення ґрунтів і вод. Наступного дня після початку повномасштабного вторгнення російські війська зруйнували дамбу, яка відділяла річку Ірпінь від Київського водосховища. За 1,5 місяця вода з водосховища затопила заплаву Ірпіня на 10 кілометрів. Водні ресурси забруднюються і через потрапляння у них хімічних речовин, зокрема агрохімікатів. Так, у квітні минулого року уламки збитої російської ракети пошкодили 6 резервуарів на складі мінеральних добрив на Тернопільщині. Унаслідок влучання стався витік, яким було забруднено ґрунт та річку Іква, що входить до басейну Дніпра. Через потрапляння речовини до водойоми загинула велика кількість риби. Утворення чорнозему в природі займає близько 10 тисяч років. Знищити ж його можна за мить, коли стається вибух ракети. Більшість бойових дій на території нашої країни відбувається саме там, де поширений унікальний і дуже родючий ґрунтовий шар. Сірка, яка осідає в ґрунті після вибуху, у реакції з росою чи туманом перетворюється на сірчану кислоту, яка випалює рослинність, бактерії, усе, що формує ґрунт. Через масові поховання вбитих російських окупантів зони ведення запеклих бойових дій перетворюються на величезні могильники. Зрозуміло, що вирощувати сільськогосподарські культури на такій землі у найближчому майбутньому суворо заборонено. Рух важкої військової техніки призводить до критичних змін ландшафту. Також внаслідок пересування відбувається забруднення ґрунтів паливно-мастильними матеріалами та іншими нафтопродуктами. З огляду на збитки, які військові дії спричиняють не тільки інфраструктурі та населенню України, можна стверджувати, що Росія чинить екоцид на нашій території.
Важко навіть уявити, скільки часу потрібно на очищення та відновлення наших земель, водних ресурсів та повітря. Проте зрозуміло вже зараз, наслідки цієї війни кожен українець відчуватиме на собі дуже тривалий час. Екологія та її вплив на здоров'я кожного українця є однією з проблем післявоєнного відновлення в Україні, яка потребує спільних зусиль для її подолання.
Сьогоднішній день – це чудова нагода замислитися про те, як кожен з нас може зробити свій внесок в здорове, чисте та стійке майбутнє України. До зустрічі, шановні друзі!